Ось такий автомобіль поступає на продаж. Це дуже гарна газелька дві тисячі шостого року, два і чотири атмосферним двигуном. Е, як тільки сів за руль, захотілося собрати за проїзд. Але це у нас в продажу дві тисячі шостий рік, два і чотири на задньому приводі. Пасажирська на чотирнадцять місць. Є дефекти по кузову, ви їх бачите, їх не скриває ніхто, та їх і невозможно скрити. Є підкраси, ось такі везде. Ну, гнилі нема такої явної. Дуже гарний по стану, по ходовій непогано проїхався. Я ж кажу, що дуже гарний автомобіль для своїх літ. Механіка п'ять ступеней, сто сім оригінального пробігу, газ є, газ, бензин, пасажирський з люком, все як потрібно, дуже жирна комплектація, можна сказати, на люку. Чекаємо на вас, компанія «Автопарк». Автомобіль вже в продажу.